Все?
Зверху все арахіс. Ми вкрали зверху.
Миші вкрали зверху? Це хто тобі говорив?
Дід.
Дід, це він тобі залишив і тут миші покрали.
Так.
Де він на дереві росте?
Ні, в городі.
В городі?
А хто полющить мені?
А ти вмієш лущити? Міцний, да?
Угу.
Я не можу розламати.
Може.
Тяжко.
Дякую.
Будь ласка.
Смачний.
Дід каже, що він квасолею віддає.
Квасолю віддає?
Угу, угу.
Кому?
Ну, що на смак він як квасоля, що його треба смажити.
Нічого дід не розбирається. Не смачний сирий. Бачиш, як наминаю.
Значить, смачно, раз так наминаєш.
А оцього горбатого.
Тобі почистить?
То ти каса не ясно, чого їх не може розчистити.
Так він міцний, я не можу його розламати. О,
Бачиш? Варто постаратись, і все вийде.